У нас чергова війна на стародавньому жасі. Так, суперника залишається 13 капців. У нас 36. Ну, я думаю, що тут теж буде перемога. Ось такі оборони має суперник. Зараз підберу ціль. Залишається 40 хвилин. Першу ціль я вибрав таку.
Давайте будемо пробувати.
Тут два синіх команди оборони. Давайте спробуємо своїми зеленими. Так, зелених трішки є, але їх замало. Давайте розпочнемо з фіола, підтягнемо зелененькі сюди до гори. Ось так жовті. І буде у нас четвірка зелена. Так, давайте так. Давайте ось так зелені. Так, потрібно шукати ще зелені. Якраз спрацював бонус. Спробуємо відлікувати безумство. Так, є. Давайте синеньке. Зеленого немає поки. Давайте ось тут, можливо. Ні. Потрібно терміново знайти трієчку зелену. Давайте ось так. Все так довго, що можемо й не... О, Вівіка спрацьовує за нас. Це добре.
Бачу тільки один хід на полі. Ну, давайте. О, з'являється зелений. У них 30 вже безумства. Спробуємо відлікувати. Є, добре. Заряджаємо зелених. І будемо зараз бити. Так, Арман працює не за нас. І Кварі теж. Ну, 30 безумства це ще мало. Так, потрібно прибирати мегаміньйона Армана. Давайте ось так. Так, мегаміньйона прибрали. Тепер будемо шукати синенький. Поляна взагалі не дуже. Так, у нас є Локі. Давайте трієчку, так, обережно. Можна скопіювати Армана, щоб поставити собі мегаміньйона. Давайте так зробимо. Є в нас четвірка синіх і виходимо на зелений кристал. Давайте ось так. Одразу його підірвемо. Ну, виглядає <clears throat> на поразку. Безумство взагалі погано працює на наш бік. Так, у нас є Локі. Нам потрібно скопіювати, спробувати підлікуватись. Так, чудово. Так, Річард працює за нас, Вівека ні. Давайте приберемо жовтий. Дуже багато жовтого і червоного непотрібного нам.
Арман, на жаль, теж проти нас працює. І Кварі теж. Трішки поле тут підвело. На жаль. Так, хочу спробувати зараз сюди беремо своїми жовтими. Ланду тут буде працювати проти Діми. Мегаміньйон його не такий буде страшний. Давайте спробуємо. Що ж з полями таке сьогодні? Ну, давайте будемо запускати прокрут. Так, і трієчка жовтих. Давайте ось так спробуємо. Є. Давайте трієчку в Хрейдман. Прокручуємо. Можливо, ще доїде. Так, Рейдмар ультує. Ой, як же ж це погано. Давайте ось так. Добиваємо Хрейдмар. І догораємо самі. Давайте, на жаль, на таку оборону. Тут два зелених. Ну так, я розумію, що сині. Сині є, але давайте спробуємо. Так, ну у нас є четвірка червоних і трійка. Так, давайте прибирати цю сторону. Можливо, вистачить Арману. Так, і потрібно прибирати Вівіку.
Давайте ось так. Ось так, можливо, червоний доїде. Так, дозаряджаємо газельку, спробуємо відхилити безумство. <laughs> На жаль, спрацьовує не на нашу користь. І червоний камінчик зник. Давайте бити сюди. Будемо пробувати збирати Віку. Трішки їй не вистачило. Давайте ось так. Так, Віка працює за нас, це добре. Ми її заберемо. Так. Так, ми маємо вже 30 безумства. Будемо пробувати, у нас виходу немає. Так, спрацювала за нас. Мар'яна ухилилась. Можливо, навіть Мегвін ми заберемо. Так, чудово. У них по 50 безумства. Можливо, воно спрацює за нас. Зараз будемо дивитися. Так, Річард працює. У нас 30 безумства. Давайте спробуємо. Так, Річарда ми теж заберемо, так? Є.
Кварі працює теж на нашу користь. <clears throat> Так, скільки там в нього? Давайте ось так жовті в нього прокинемо. Він там буде зараз труїтися, можливо, йому вистачить. 10 залишилось. Ну, отак жовтими, я думаю, ми його доб'ємо. Є. Важко, важко, важко йде ця війна. Синіх вирішив прилаштуватись проти Чеканроя. Тут дві мільки, звичайно, але залишились сильні цілі і червоних в обороні мало в суперника. Давайте пробувати. Так, у нас є синя трічка. Конроя, давайте ось так. І ось так. Так, фіолетові складаються. Давайте дозаряджати Людвіга. Поки в нас немає безумства. Активуємо. Шукаємо сині. Сині є. Це добре. Але в нас вже є безумство. Давайте будемо пробувати. Можливо, так, Старвокер спрацював. Давайте Могнів Чаканроя і Фергусом підріжемо їм ману. Ставимо мегамільйона. Так, активуємо.
У мене проблема з хілерами. Дуже мало хілерів. Хульда тут безумство не відліковує. Але, можливо, ми встигнемо. Так. Фергус спрацьовує не на нашу користь. Так, давайте ось так. Так, мінус чекає, це добре. Так, мегаміньйон. Нам потрібно добити Гулдрона. У нього там 245. Давайте пробувати магні. Добре. Давайте ось так, Джуна фіолетовий. У нас мегаміньйон зник. Так, зараз ми будемо труїтися. Дозаряджаємо Людвіга. Маємо 30 безумства. Будемо пробувати. Чудово, спрацьовує за нас. Так, Джун Людвіга зараз перебере, певно. Майже пробуємо. Хульда теж спрацьовує за нас. Нам потрібно поставити мегаміньйона. Чудово. <clears throat> Тепер просто робити ходи, і мегаміньйон зараз буде. А, він зараз. Так, ось є перезарядка. Так, ну, можливо, Фергуса поки не будемо використовувати. Так, мінус Грувер. Добре. Джун теж зникає. Так, і залишається у нас Анталія, так? Атлантія наша. Не бачу сенсу тут вже використовувати ульту. Тут мегаміньйон доб'є зараз.
Так, є, тут впорались. Вирішив фіолетових спробувати проти Мегжирі. Тут в мене був Собек в команді, але вирішив взяти Кирила. Лікування зайвим не буде. Давайте спробуємо. Так. Ну, поле наче непогане. Давайте через комбо спочатку одну скинемо трієчку. І тепер ось так скинемо ще одну трієчку. Так, поки вона заряджена, прибираємо зелений. Давайте ось так. Підлаштуємо собі ще одну трієчку. Давайте ось так. Так. Ну, Мегжирі нам заважає, потрібно її прибирати. Так. Давайте обережно ось так. Ось так. Так, ну паразитів у них вже багато. Мегжирі заряджена, тому потрібно прокидати максимально отак. Прибирати зайвий камінчик. Я думаю, вона не відліковує. Давайте будемо підхилюватись. Так, зараз прокинемо трієчку синіх і буде у нас трієчка фіолетових. Але сирену вже прибрали.
Чудово, Мегжирі працює за нас. Так. Давайте її приберемо. Є. Потрібно прибирати зайвий камінчик. Так, зараз буде безумство. Можливо, Річард на наступний хід спрацює за нас. <clears throat> Уже 50. Так, Річард спрацьовує за нас. Сартана ні. Сартана робить мінус. Давайте ось так у Річарда. Так, там 90, давайте зарядимо. Так. Тут теж не вдалося. Так, вибирав з того, що є. Давайте спробуємо тут. Так, поки виглядає не дуже. Давайте з синьої трічки розпочнемо. Так, тепер можна ось так жовті прокинути. Так, зелені забираємо. Давайте ось так. Так, сині в нас заряджені, але мене ультує. Так, активуємо ЦАО. Фіолетові приберемо.
Нам потрібно зелений. Давайте ось так і перезарядимо Мей. Так, Дяочань буде хілити. Давайте ось так. Можна спробувати Старласом заблокувати мену. Є. Так. І пробувати ось так. Скидаємо ману з Дяочань. По 50 безумства маємо. Потрібно його скидати. Так, Старлас. Старлас, надіюсь, працює. <laughs> Ні, проти працює з 20 безумства. Так, можливо, є сенс. Давайте ось так прокинемо. Долорес, маючи 70 безумства, працює <laughs> як треба. Так, Дяочань буде хілити. Потрібно виходити. Трішки надгризли. Так, взагалі ця війна жахлива. Ну, проблема яка? Немає хілерів. Потрібно працювати над прокачкою хілерів, можливо, на обміні брати хілера.
Важко без хилерів цю війну. А четвірки теж довго не проживуть. Так, 3 капчика у них, 13 у нас. Ну тут зрозуміло, тут перемога. Всім дякую за увагу і нехай щастить.